Плаття та спідниці Швейцарія, сорт Крем плюс Екстра. Дивимось, що у нас тут є в лотику. Перше платтячко ось таке жовтеньке. Наступне буде червоне. Білий горошок, воно йде таке достатньо довге, літнє, легеньке. Наступне буде ось таке красиве вечірнє. Тут ось така спинка, воно повністю новесеньке, з бірочкою, дуже гарно виблискує. Наступне не менш красиве ось таке. Йдемо далі. Наступне ось таке платтячко в рубчик на літо. Дуже гарно виглядає. В лотику є різні розміри і різні модельки. Наступне теж вечірнє, ось так воно виглядає. Воно йде довге. На ніжці ось такий виріз. Дуже красиве, до речі, теж з бірочкою, повністю новесеньке. Наступне буде ось таке чорне. Воно йде на зав'язку, ви собі зав'язуєте, регулюєте, тут такий рукавчик. Ось так воно виглядає, пасочок. Наступне буде літнє, ось таке легеньке. Чорненьке, довгий рукавчик, теж дуже легеньке. Ось така тканина, приємно. Ззаді на замочку. Так, показую вам ще пару позицій, але хочу нагадати, що це не все, тому що в лотику ще залишились платтячка. Тому, якщо ви дивитесь це відео і зрозуміли, що вам сподобався цей лотик, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати цей лотик собі.